Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе, заховай нас в світлі через Твоє безконечне знання правди, щоб ми зрозуміли завдання, котрі стоять перед нами і всіма, через котрі ми прагнемо всі бути врятовані. Отцо хрест Господній, утікайте, дияволе, переміг лев з покоління Юди з роду Давида. Алілуя, алілуя, алілуя. Ото хрест Господній, утікайте, дияволе, переміг лев з покоління Юди з роду Давида. Алілуя, алілуя, алілуя. Ото хрест Господній, утікайте, дияволе, переміг лев з покоління Юди з роду Давида. Алілуя, алілуя, алілуя. Святий Архангеле Михаїле, переможцю злих духів, помагай мені. Пресвятая Тройце, через вашу любов до розумних сотворінь відкиньте геть диявола від моєї особи. В ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки Божої, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої е, Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. О, Святий Архангеле Михаїле, переможцю злих духів, допомагай мені. Пресвята Тройця, через вашу любов до розумних сотворінь, відкиньте геть диявола від дому, в котрому я живу. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. О, святий Архангеле Михаїле, переможцю злих духів, допомагай мені. Пресвятая Тройце, через вашу любов до розумних сотворінь відкиньте геть дияволи від близьких моєму серцю рідних та родичів.
Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволе. Святий Архангеле Михаїле, переможцю злих духів, допоможи гай мені. Пресвята Тройця, через вашу любов до розумних сотворінь відкиньте геть дияволів з моєї батьківщини України. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів і всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів і всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Святий Архангеле Михаїле, переможцю злих духів, допомагай мені. Пресвята Троїця, через вашу любов до розумних сотворінь, відкиньте геть дияволів із землі. Ім'я Пресвятої Троїці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів і всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, Ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Дозволь мені славити Тебе, Пресвятая Діво, і дай мені силу проти Твоїх неприятелів. Царю Небесний, Утішителю Духу істини, Ти всюди єси, все наповняй скарби добра життя подателю. Прийди, вселися в нас і очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Бог, Царю Небесний, Утішителю Духу істини, Ти всюди єси, все наповняй скарби добра життя подателю. Прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Царю Небесний, Утішителю Духу істини, Ти всюди єси, все наповняєш скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас всякої скверни, спаси благі душі наші. По Твоїй милость прибаєм, Богородице Діво, молитв нашу, в скорботах не породили, бід і збав нас, єдина чиста і благословенна, Да воскреснет Бог разбежаться врази, убежат от ненавистники, ощезай дим да шезне, яко тане воск лица огня, тако да згинуть без сил, за Божу люблять, бо всі нічого знаком Христа, радуйся, проказуючи, радуйся, на дрожжу, дряж Христе Господь, проняш бісов сил розп'я тобі, Господи Ісус Христа, що ша силу диявола подолав, подолав нам честь до Христа, на пронай супостат, добре чести, що тряж Христе Господь, на Святою Матінкою, Божими святими, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь.